Далі поговоримо на теми охорони здоров'я. У чотирьох приватних лабораторіях можна здати аналізи безоплатно за програмою медичних гарантій. Про це повідомляє Національна служба здоров'я на офіційному сайті. Скористатися послугою безоплатно зможуть пацієнти, які мають укладену декларацію з сімейним лікарем та електронне направлення. Детальніше по цю можливість поговоримо з Оксаною Бабаєвою, виконувачкою обов'язків директора Департаменту програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Пані Оксано, вітаю вас в ефірі марафону. От розкажіть про цю можливість здавати аналізи у приватних лабораторіях. Відколи вона з'явилася і, як зазначено у вас на сайті, вона триватиме лише до тридцять першого березня. Чому от такий, таке обмеження?
Е, я хочу сказати про те, що е, Н С З У відкрито як для комунальних, так і для приватних закладів, для того, щоб покращити якість надання допомоги населенню. Е, насамперед, е, ви можете здати в приватних лабораторіях ті аналізи, які не забезпечуються на первинному рівні, тому що є певний е, перелік медичної допомоги, який має надаватися в рамках первинної медичної допомоги, тобто сімейним лікарем. А це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Щодо інших більш високоспеціалізованих аналізів, які вам призначає лікар-спеціаліст або е, в разі необхідності лікар первинної медичної допомоги, то саме такі дослідження ви можете здати як в закладах комунальної власності, так і в приватних лабораторіях. Але ініціатором е, здачі таких аналізів має бути не пацієнт, а має бути лікар. Тому що саме лікар визначає, що необхідно вам здати, в якому обсязі і куди вам треба.
Так, зрозуміло. Пані Оксано, тобто, якщо я прийду до лікаря і захочу здати там загальний аналіз крові, скажу, а дайте мені в приватну лабораторію, він скаже, ні, ці аналізи досить якісно і швидко роблять в нашій поліклініці. Отже, якщо вам потрібно якийсь там гормональний аналіз, от тоді вже ви підете.
Так.
Отже, вирішує тільки лікар. Просити не можна, що от дайте мені туди.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, як це працює на практиці? Що в мене повинно бути для того, щоб я здав цей аналіз? От каже лікар, я вам виписую направлення, йдіть, здавайте там якийсь складний аналіз у приватну лабораторію. По-перше, їх там чотири, які підписали угоди. Як мені вибрати, чи це лікар порадить, в яку звернутися, і, і що далі? От ти приходиш, просто здаєш аналіз, чи, чи треба якось спеціально записатися? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Щодо того, що має бути підставою для здачі ваших аналізів, по-перше, це має бути обґрунтоване направлення. Тобто ви маєте звернутися до вашого лікаря з певною проблемою, лікар має надати відповідно до стандартів надання такої допомоги направлення, а далі ви вже вибираєте, в який саме заклад ви хочете звернутися. На сайті ен ес зе у ми не містимо інформації, який саме перелік аналізів є у кожній лабораторії. Така інформація зазначається виключно на сайті даної лабораторії. І е, правила здачі таких аналізів ви маєте е, побачити також на сайті цієї лабораторії. Як треба підготуватися для того, щоб здати цей аналіз, в який саме час потрібно прийти. Е, це все е, має бути при самій лабораторії. Це ен ес зе у не регламентує. Але те, що ви можете вибрати саме той заклад, який вам ближче, або те, що е, той заклад, який, на вашу думку, надає кращу допомогу, це може зробити будь-який пацієнт України.
Так. Так. Пані Оксано, якщо, наприклад, я здаю в комунальній лабораторії аналіз, я знаю, що він або прийде в паперовому вигляді до мого сімейного лікаря, або в електронному, в той застосунок, який він використовує. А як з приватними лабораторіями? Потрібно самому забирати аналізи, чи вони теж автоматично за цим направленням приходять до лікаря?
Звичайно, що будь-яка лабораторія, ну ми будемо говорити, що це не лабораторія, це заклад охорони здоров'я, який законтрактований з Національною службою здоров'я України, має виконувати певні вимоги відповідно до умов договору. Тому ваш аналіз має, відповідно до того, що ви надали направлення, має бути сформований так називаємий діагностичний звіт, і він має бути направлений до того лікаря, який запитував е, те, що йому потрібно. Але е, ви також можете звернутися до цієї лабораторії, якщо вам це необхідно, і отримати паперову е, роздруківку ваших результатів аналізу.
Пані Оксано, останнє питання. Договори підписані з чотирма лабораторіями до тридцять першого березня. Чи будуть вони подовжені далі?
Е, для чого е, це було зроблено? Для того, щоб у нас однакові умови, це не тільки чотири лабораторії, які зазначені на сайті ен ес зе у приватні, це всі заклади, які мають договір з ен ес зе у за амбулаторним пакетом послуг, договір були, були підписані саме на такий термін. Тому
Про, якраз відповідь я не почула, зник звук.
Перепрошуємо, так. Так, пер, е, обірвався зв'язок.
Так чи ні? Ах.
Е, дякую. Е, Оксана Бабаєва була в нашому ефірі, виконувач.